Багато хто любить купувати реліш. А якщо приготувати його вдома, як ви на це дивитесь? Бюджетно, смачно і суперкласно. Цей соус я подаю з бургерами, в шаурму, до хот-догів, що вам подобається, з м'яском. Мене діти дуже люблять, коли я готую домашній хот-дог і зверху додаю такий соус, а все максимально просто. Беремо огірочки, в мене ще в теплиці є такі переростки, з якими вже не знаю, що робити, то цей рецепт саме для того. В оригінальному рецепті потрібно дрібнесенько порізати кубиком огірок, але я ж не буду заморочуватись, тому що я сьогодні готую подвійну порцію, бо це супер смачно. Я огірок натираю на велику терку. У мене терка така досить велика, тому виходить красиво і класно. А ось перець я вже нарізаю тоненьким кубиком. Дуже класно використовувати червоний перець, тоді мені так подобається, як це все виглядає. Подрібню ще гіркий перець, можна зернятка виймати, а можна не виймати, якщо ви любите такий гостренький пікантний соус. Але старайтесь нарізати дрібненько. І наостанок я залишила цибульку, тому що мені від неї хочеться <laughs> плакати. А поки я подрібнюю всі продукти, рекомендую вам підписатися на мою інстаграм-сторіночку або фейсбук. Там більше мого позакадрового життя. Я більш детально розказую всі нюанси. Думаю, що вам буде цікаво. Також у мене нова рубрика «Що по чому, базарний день», тому завітайте, підпишіться на мої сторіночки. Думаю, що вам буде цікаво, постараюся вас здивувати. Ось і вже я підготовила всі овочі, перекладаю в каструлю, які це все буду тушкувати, додаю цукор, звичайно, йде далі сіль. Ще раз повторюся, що точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Далі я додаю куркуму, суміш гірчиці. У мене гірчиця в зернах та козацька. Будь-яка гірчиця, яка вам більше до вподоби.
Конечно.
Це все гарненько перемішаю, і якщо ви кубиком нарізали огірочки, залиште на півгодинки, нехай огірки пустять сік. Так як я натирала, то вони в мене вже швиденько пустили сік, тому відправляю на вогонь і тушкую наш реліш півгодини. Через півгодини розводжу кукурудзяний крохмаль водичкою, додаю до релішу, також я додала ще 9% оцет, і це все разом протушкуємо ще 5 хвилин. Після закипання 5 хвилин проварилося, розкладаю по чистеньких стерилізованих баночках. Я, як завжди, стерилізую банки в духовці, а кришки проварюю у кип'ятку. Наповнюємо щільненько банки соусом, охолоджуємо і можна насолоджуватися. Простий, швидкий, дуже цікавий соус готовий.
Рекомендую, друзі, приготувати. На ринку ще ціни досить бюджетні, тому ось така класна закуска нехай буде у вашому арсеналі. А я сподіваюся, що такий рецептик вам сподобався. Обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам, бо це щось новеньке і дуже смачненьке. З хот-догом те, що потрібно. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Смачно, просто та доступно. Готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.